На території, де земля багата лікувальними джерелами та цілющими травами, впродовж вісімнадцяти років функціонує унікальне вітчизняне підприємство «Рослина Карпат» – національний виробник екологічних харчових косметичних продуктів.
Ми працюємо на розливах, ми працюємо на блістерах, на упакуванні, ми працюємо от зараз на капсулах і на таблетках. Стоїть професійне обладнання.
Під маркою «Рослина Карпат» близько сотні товарів: фітокомплекси для здоров'я, фітосвічки, фітосиропи, природні антисептики, косметичні бальзами. Асортимент виробів доповнює сучасна торгова марка «Синевирія».
дев'яносто п'ять відсотків це є трави України. шістдесят-сімдесят відсотків трави Карпат і, скажімо, решта, що у нас по рецептурі, докупляємо по Україні.
Компанія «Рослина Карпат», крім виробництва власного продукту, стрімко розвиває мережу дистриб'юторів та офіційних представництв у всіх містах країни. З дві тисячі двадцять першого року компанія спільно з медиками, науковцями, фітотерапевтами реалізовує бізнес-проєкт «YouLife». Це індивідуальний підбір програм та препаратів, діагностика, супровід клієнтів.
Рослини – це є виробництво і це є люди, дистриб'ютори, наші бізнес-партнери. Три листка, три наші основи, наших три кита нашої компанії «Рослина Карпат».
«Рослина Карпат» – сила природи, джерело здоров'я.